Так, отже, порядок денний, я не буду затягувати. Перше, це повідомлення у нас є про те, що уточнилися виборчі округи 17 і 22. Далі нам треба обрати з членів комісії кураторів по дільницям. Ну, що, на дільницях дуже багато всяких таких чисто господарських проблем, і нема телефонів, немає і кімнати не підготовлені. Треба, щоб ми допомогли дільницям швидше вирішити ці питання. Далі обрання відповідальних за аналіз фізичних звітів кандидатів. А також у нас ще таке питання щодо виборчих бюлетенів, які ми вже і прийняли, наче, і уточнили, але все-таки досі постає це питання. По першому питанню, повідомлення про уточнення округів. Сьогодні Яна, забулася, Григорівна, значить, повністю сьогодні перерахували кількість людей на кожному окрузі. По двом вулицям є зміни. Будь ласка, Яночка, озвуч.
Значит, ситуация такая, когда при составлении меж виборчих округів, одномандатних виборчих округів, користувалися відомостями з Держреєстру. Нам были даны все улицы, улица, дом и сколько человек проживает, просто в алфавитном порядке улицы были поданы. Вот. Потом, то есть межі були затверджені, перевіряли и жители села, ну, как бы и сельской части, и, ну, как бы массив, <laughs> как говорится, кивнул, вроде бы все правильно проверили, молодцы. Потом нам Державний реєстр виборців на этой неделе вручил уточненные списки количества избирателей. Получается, теперь он нам дал по дільницям, уже разбил эти улицы по дільницях. И получается, что у нас улицы Матросова и Полева, которые у нас значили в дільниці, значили з дільниці будинок культури, і були затверджені, всі, ну, знали. Оказывается, что эти две улицы, Матросова и Полева, они в Держреєстрі значатся на дільниці в кафе «Эврика». Дільниця 320 889, да? И получается, когда я перезванивала в Держреєстр, вони кажуть, що то есть у них там изменить это невозможно, это еще с 2012 года, что это везде, ну, идет такой учет, то есть как бы уже как написано в Держреєстрі, ми не мали права переносити з однієї дільниці вулицю на іншу, зовсім не мали права. Але виявилось це тільки зараз, тому що, ну, как бы, Что эти улицы относятся к той дільниці, согласно Держреєстру, ми дізналися от тільки зараз, коли були подані уточнені списки. Получается, у нас Матросова и Полева, это 48-50 человек, то есть всего 98, были записаны на 17 округ. Но, соответственно, раз они не принадлежат к дільниці на будинку культури, их надо перенести, ну, то есть в последние 21, 22, 23, 24, 25, 26. Получается, там у нас они прилегают к 22 дільниці. И 22 дільниці, это, ой, вибачаюсь, к округу, да, к 22 округу. Получается, там было 234 человека, если добавить им еще 98, получается 332 человека там добавляется. То есть вот так. И, то есть мы повідаем, что мы не могли, да, это
Питання в чому? Значить, пояснила Яна суть справи. Питання в чому? Що так як в держреєстрі округи так визначені, в одному лише там біля 140, да, чи скільки там, лише 140 людей, а в іншому 300, більше 300, значить, це не дуже і якби правильно розміщено, але отак воно в реєстрі є.
143. Ну, 300, ну, получается.
Коли ми сьогодні повідомили деяких кандидатів в депутати про те, що у одного дві вулиці забрали, в другого дві вулиці дали, понятно, почали люди возмущатися, я там не провів агітацію, а той каже, зачем мені ще дві вулиці проводити агітацію. Ну, то есть начались, конечно, опять же, нас обвинили в тому, що, опять же, ми порушимо їхні якісь права, що той не встигне за тиждень доагітувати, а той агітував, а воно даром. Є таке можне рішення, що залишить так, але це держреєстр і, не дай Бог, якось піднімуть бумаги, що ми ці дві вулиці належать не тому округу, все-таки більш законно нам перенести. І, мабуть, все-таки попросити цих людей, які балотуються на цих округах, ну, оперативно обійти цих людей і да.
Дозвольте запитання.
Да.
Кандидат в депутати якраз по 17 округу Ліщенко Сергій Михайлович. Яким чином попередні списки складувалися так, що комісія з реєстру вам подала списки, що дійсно воно так, ці дві вулиці повинні бути в 17 округу, а зараз там за 10 днів до виборів.
Комісія, дивіться, попередні списки дали нам просто, попередні списки нам просто дали загальним без округів.
Вы можете посмотреть, да. Просто в алфавитном порядке улиц.
Просто дали нам загальний список вулиць і виборців.
Нет, это вообще Держреестр складывается.
І, ну, попередня голова,
Так а і хто здійснював розподіл тоді такий?
ну, Світлана Івановна там.
Смотри, я же вам смотрите, да, вот відомості просто по количеству людей. Тут нет, Держреєстр нам попередньо передав нам, я не знаю, коли, 14 или 15 попередня голова їздила. Просто в алфавитном порядке списки улиц, без указания дільниць взагалі.
Да. Світлана Івановна так рішила, що так, воно може і правильно, да.
Просто я вибачаю, що перебуваю, мені вже третій раз міняють округа вулиць. Округ залишається той самий, був новий шлях космонавтів, її забирають, дають польову матросу. Зараз за 10 днів до виборів мене взагалі ці дві вулиці забирають, польову матросу.
Я вас прекрасно розумію, що ця робота проведена.
За день до виборів може ще якась інша ситуація буде, що
Ну тут опять же получилося, що дали загальним, коли Світлана Івановна ділила ці округа.
мій округ взагалі може розділять між двома сусідніми, чи як?
Ну, я вас прекрасно розумію, коли вона ділила, вона зробила просто рівнозначний розподіл, а коли подали уточнений, вже подали з округами, оказується, що ці дві вулиці. І якщо вас понять і до вас, ну, треба якби не прислухатися до держреєстру і залишити округи, як були, якщо робити законно і по держреєстру, треба все-таки перенести. От тому,
Ну, получается, перевіряли ведь і скільки і діючих депутатів сказали, что перевіряли несколько раз вот эти расписания всех этих округов. Никому, ни у кого претензий не возникло.
Ну так я на перерозподіли не був, ніхто не повідомляв.
Сколько проверяли, ну.
Чому тоді взагалі, якщо...
Ну вот вывешено было, сказали, что спрашивали, кого только не спрашивали. Я, например, не живу, ну вот я плохо в селе ориентируюсь плохо, поэтому часть про село я туда не лезла, потому что я буду спорить, если люди лучше знают.
Ну як?
Например, смотрела, что по массиву, да, логично вроде, по количеству логично.
Ну так люди чи депутати краще знають, які в них вулиці, які прилягають.
Вот сказали, что у депутатов спрашивали, у заступника голови запитували.
дивіться, по питанню, чого так сталося, треба ще зв'язати Світлану Івановну і питати, що так сталося. Ну вже якби так сталося, давайте.
Ну, заступник голови потрібен не
Да.
Оксана Миколаївна, можна питання?
знати, він так.
Ну, тільки почала працювати комісія, вже, ну, вже на перший день був цей розподіл округів. Де він, хто готував сам проект спочатку? Звідки він взявся в комісії? Оця табличка з розподілом округів.
Ну, дала Світлана Івановна, вона з'їздила, їй дали цей список, правильно?
Список відомості з реєстру.
Да. І вона розподілила по округам.
Тобто це в комісії народилося список з розподілом
Вместе с заступником.
Вместе з заступником.
округів?
Ну, вместе с заступником голови Недоліпченко, да.
Чи в селищній раді все ж таки селищна рада
Ага.
Они
дала попередньо?
Ну тут же і селищна рада, і виконком допомагають.
проект. Вони вдвох робили.
Це ж вже не перший рік.
Да, все.
Так що вже так
Это все, ну как бы все, видимо, они
Да,
Дозвольте,
сидели.
да, можна.
шановна комісія, от дивіться, як уже там народився цей список, округа і так далі, яка вже різниця?
воно погоджено.
Є рішення виборчої комісії, затверджені округи. От є там державний реєстр, він скасував це рішення. Передбачено законом, що коли уточнюються якісь списки, то ви зобов'язані міняти округи. Чи у вас є повноваження от зараз на цій стадії міняти округи?
Ні, навпаки, вони дають нам, вони дають нам.
От по закону передбачено? Ні, вони дають інформацію. Чи передбачено в законі, що після того, як вони дали якусь уточнену інформацію, ви повинні зміняти, як комісія повинна зміняти округи?
Вони пояснюють, що вони не то, що уточнили інформацію, і тоді вони дали той самий список, і зараз. Тільки тоді він не був поділений на округа, а зараз поділений вже на округа.
На дільниці.
Це на дільниці, на дільниці.
На дільниці. На округу на дільниці.
Получається, це не наш Як ділити між дільницями, це не наша.
Все одно є вже затверджено. От у нас же ж виборчий процес, він якось по стадіям, так, на якійсь стадії щось можна робити, до якогось числа, на якійсь не можна.
Да.
Так?
Да.
От законом передбачено, я просто не можу зараз чітко сказати. Ви як комісія скажіть, чи допускає закон, бо комісія робить тільки те, що закон передбачає і допускає. Не може бути, як ви кажете, трошки більше законно чи трошки менше законно. Воно або законно, або незаконно. То комісія може на цій стадії, от сьогодні там, 15 число, до виборів там скільки, за 9 чи за 10 днів, змінити округи. Якщо це можна, то це повноваження.
Аби ще в межах це було дільниці, округ поміняти, ми б, може, ще там, ми б могли не міняти своє рішення. А так як це в межах двох дільниць, і дільниці нам даються зверху.
От саме це законом передбачено чи не передбачено?
Ну, ми протиріччя. Там же вже вибори не тільки ж депутата, там іде і обласні ради, і ради, і там вже передбачена кількість кількість бюлетенів.
Дозвольте запитання. Якщо відбувся розподіл, яким чином може повпливати голосування виборців, якщо вони будуть голосувати на двох
Це пов'язано з тим вже. Вже все, там механізм там запущений. І вище пішло.
Але вже є
дільницях, але в одному
А
механізм, вже й
окрузі?
ми можемо, тут легше поміняти, ніж там механізм.
затверджено округа.
Ні, округ як, якщо...
Округ один, але
Округ це елементарно, а
Ні, якщо...
голосують в різних
дільницю не можемо.
Ні,
дільницях.
Питання.
в кожній дільниці по 6 округів.
Дільниці вже чітко сформовані
Добре.
З одного округу
під тим. Не
Як це
другий.
можемо.
повпливає на округ, на голосування?
Ну зараз ці вулиці перейшли в інший округ, значить до іншого депутата, до інших кандидатів.
А ви.
Потому что в той дільниці в будинке, получается, что у них и нет этих улиц в списках своих.
Ну, в принципі, можна. В принципі, ваші права і рівноправність вашого конкурента не порушені.
Ну як не порушити?
Він в таких же умовах і ви в таких умовах.
Так, а давайте в день виборів поміняємо округа.
Так що, вибачте.
Ну, в принципі ж це, ну, різниці немає. А чого сьогодні можна, а в день виборів не
Это не мы меняем.
Давайте
Ну, до чого ви
можна?
мій округ буде голосувати в
хочете? Що ви хочете?
Ні, що не міняти округа.
Евріки, а з Евріки сюди перекинемо.
Ні, не вийде.
Чому?
Нормально що?
Не вийде, тому що дільниці. Ми не можемо дільниці змінити.
Ну як воно поміняється, по суті?
Так що ні,
Ні, так можна там, ну, дільниці.
Люди і тут будуть голосувати, і там будуть голосувати.
там не можна. Там це йде аж до Центральної виборчої комісії.
Тобто це.
Да.
Це номера дільниць, там кількість людей.
Якщо ви вважаєте, що по закону таке рішення можна прийняти, ну ви як комісія приймаєте таке рішення.
Все.
Смотрите, дело в том, что
А як вони будуть голосувати? Бо ці люди занесені на ті дільниці.
Дело в том, что Держреестр подавал всем, каждой дільниці отдельно подавал списки с улицами, количеством человек, да, ну, то есть в которых мы там расписываемся в день голосования. И получается, в клубе этих двух улиц нет, а в Эврике они есть.
Ну і нам що тепер зробити?
И, соответственно, как они будут?
Ну так а як це повпливає на виборчий процес, скажіть?
Ну куди йти голосувати?
Це не
Ну
Туди чи туди?
рішення.
хай йдуть у клуб одні, а другі йдуть в Евріку.
Список виборців, який йде на ДВК, це ж не селищна комісія
Ну, так само, понятно, бюлетень ми должны подготовити.
Кількість бюлетенів видається
видає.
Да, бюлетені на дільницю видається.
звище. Ви що? Уже це аж до Центральної виборчої комісії.
Да.
Не ми ж їх писали.
І люди все життя ходили в одну дільницю, а тут хопа, треба йти в другу.
Ну, да.
Ну, как-то странно, что никто никогда, ну, никто за это время не заметил,
Так там списков даже не будет на той дільниці, на которую люди пойдут.
Все це почалося з того, що була команда, що
сколько смотрело, и никто не.